Вітаю вас на каналі Спецтехніка, і сьогодні на нашому огляді ось такі прожектори з датчиком руху. Модель поставляється у двох кольорах: чорний та білий, корпус алюмінієвий, гартоване скло і датчик та кронштейн пластикові. Це світлодіодний прожектор, потужність двадцять ват, кут розсіювання приблизно сто двадцять градусів, колірна температура шість тисяч п'ятсот кельвінів. І світить він доволі яскраво. Зараз від стіни до прожектора близько п'яти метрів. У цього прожектора є така особливість: коли він знаходиться у режимі очікування, світлодіоди повністю не гаснуть, а тьмяно світяться. На відео це зараз відображується як така пульсація, у житті очами це не видно і тільки тьмяне свічення. Датчик руху має кут дев'яносто градусів, дальність від чотирьох до десяти метрів, це налаштовується, може повертатися як у ці боки, так і таким чином. З тильної сторони датчику розташовані три регулятори. Це, е, у нас чутливість датчику руху, відповідно від чотирьох до десяти метрів приблизно. Це час, який світиться, е, прожектор після того, як вімкнений, від п'яти секунд до приблизно ста двадцяти секунд, тобто двох хвилин. І це датчик освітлення, тобто він може вмикатися як вдень, так і налаштовуватися, щоб вмикався тільки уночі, чи, наприклад, у сутінках. Все це можна зробити. Хочу зауважити, що датчики такого типу ефективніше працюють, якщо об'єкт рухається ось таким чином біля нього. Якщо об'єкт рухається на датчик, то він буде працювати мінімальною ефективністю. Також такі датчики чутливі до температурного режиму, до вітру, до колихання гілок та такого іншого. Щоб з цим боротися, потрібно налаштовувати чутливість. Загалом корпус, як зазначено, ай пі шістдесят п'ять, може встановлюватися будь-де. Є ось такий кронштейн під шестигранник, можна встановити у будь-якому положенні. Кабель п'ятнадцять сантиметрів, підключення ось таке трьохдротове, тут підключення не передбачене. Ось такий чудовий малюк, який стане у нагоді як просто для освітлення, для зручності, так і в якості примітивної охоронної системи. Дякуємо вам за перегляд, всі посилання будуть в описі до відео.